Незалежність українцям не була подарована навіть Богом. Українці довго боролись за цю незалежність, криваво боролись, десятки мільйонів жертв. І ви знаєте, на тлі нинішньої війни ця незалежність виглядає нам дійсно вистражданою, але необхідною цінністю, щоб не втратити людську подобу, не втратити свою культуру, мову, не втратити самих себе у цьому світі. Незалежність – це безперервне самовдосконалення. І кожне нове покоління, яке приходить, починає сприймати незалежність не просто як свято, де можна добре потанцювати, поспівати, але як такий контрапункт для самоусвідомлення. Де ми, хто ми, з ким ми? Ми точно з Європою, ми точно з цивілізованим світом. Це дається важкою кров'ю, але ця боротьба нас вдосконалює. Ми кращі, ніж наші вороги. І це їх бісить. Це їх бісить, бо наші людські якості, національна солідарність, взаємопідтримка і є нашим основним ідентифікатором. Друзі, глядачі інтервізора, вітаю вас з Днем Незалежності. Саме ця незалежність надихає нас на щоденну боротьбу, на щоденний маленький подвиг заради самих себе, а значить заради української нації, заради української держави і заради України під сонцем на цій планеті. Будьмо! Слава Україні!